Благословить.
Давайте скажемо від усього серця: слава Ісусу Христу! Я прошу вас відкрити книгу притчі Соломона. Два місця із цієї книги я буду читати. Перше місце – це вісімнадцятий розділ, двадцятий, двадцять перший вірш, і друге, п'ятнадцятий розділ, четвертий вірш, перша половина. Утроба чоловіка насичується з плоду уст його. Що зростять уста його, тим він наповниться. Смерть і життя у владі язика, і хто любить це, буде їсти плід з того. І притчі також п'ятнадцять чотири. Здоровий язик – то дерево життя. Тема моєї проповіді – хвороба язика або язик – дерево життя. Коли ви відчуваєте фізичну слабість або якусь біль у тілі, якої ви раніше не відчували, ви йдете до лікаря. І задача лікаря, перше всього, встановити діагноз хвороби. Сьогодні діагностика на дуже високому рівні. І досвіду ерудиції лікарів допомагають високоякісна дорогостояща апаратура, яка просвітлює всі куточки людських органів. Але ж не завжди так було. Це практикується, ну, п'ятдесят років, трохи більше тому назад. Та й сьогодні, коли ви підете до лікаря, він не відразу пошле вас на ем ер ай чи на сі ті скен. Перше всього, досвідчений лікар дивиться на язик, в якому стані язик. І по язику він определяє і весь його фізичний стан. Те ж саме і з нашим духовним станом, і з нашим духовним здоров'ям. Його також можна оприділити по нашому язику. І коли наш небесний лікар оглядає нас, він дивиться на наш язик. По язику він определяє, язик определяє наш духовний стан. І е, по язику ми знаємо, чи здоровий чоловік духовно, чи він не здоровий. Я коли готував цю проповідь, я відкрив симфонію і не був здивований, знав, але побачив величезну кількість текстів, які говорять про наш язик, наші слова, нашу мову, наше спілкування. І це має вагому основу, тому що ніщо так не є таким, або не являється таким прямо взаємозв'язним з нашим життям, з нашим здоров'ям, з нашим благополуччям, з нашим також і з нашою долею, як наш язик і наші уста. Тому е, говорить, псалмист говорить, що я буду благословляти Бога кожного часу. Язик – це чудо Божого творіння. Ним ми освічуємося в коханні, ним ми говоримо перші найприємніші слова новонародженим дітям нашим, ним ми благословляємо людей, дякуємо людям, ним ми проголошуємо гарячі полум'яні промови, ним ми говоримо слова потіхи, розради, благословення і вибачення. І тим же язиком ми можемо злобно сквернити, проклинати, лихословити, наносити сердечні рани і повставати на життя людей, створені в образі подоби Божу. Язиком ми можемо приносити неприємності, розпускати погані чутки, чутки, говорити на правду, коварства і е, різні неприємності. Тобто язик – це чудодійний член, якщо він знаходиться в Божому розпорядженні, і зловіщий, якщо він натхнений силами пекла, силами диявола. Господь через язик створив чудове спілкування між людьми. Ми знаємо, як то непросто людям глухонімим спілкуватися через пантоміму, через сурдоперевод. Бог дав нам цей чудодійний дар для того, щоб ми ним користувалися правильно. І Він і определяє нашу долю, закладає програму у вічності. Як ми будемо вічність проводити? Життя і смерть у владі язика. Ми можемо подумати, ну, наше, можливо, наш авторитет, наш духовний рост, на, наші, наші інші якісь чесноти. Але цей мудрець сказав правильні від Бога слова.
Утроба насичується з плоду уст його, що зростать уста його, тим він і наповниться. Смерть і життя у владі язика, і хто любить це, буде їсти плід з того. Тут альтернатива очевидна. Або життя, або смерть. Вони обоє у владі язика. Якщо ми вживаємо язик правильно на добро, то він буде деревом життя. Якщо ж ми вживаємо язик неправильно на зло, то результат буде смерть. Ми можемо бути впевнені, що будемо їсти плоди тих доріг, які вибираємо для, для язика. Ми будемо пожинати плоди нашого власного, нашого власного язика. Кожен з нас пожинає цей плід. Якщо дерево гірке, то і плоди гіркі. Бог таким чином передбачив. І язик тут являється рішаючим фактором у його владі життя і смерть. Ісус Христос сказав такі глибокі, прекрасні слова в Євангелії, вони записані в Євангелії від Матвія, дванадцятому розділі, з тридцять третього вірша. Або визнайте дерево добрим, і плід його добрим. Або визнайте дерево поганим, і плід його поганим. Адже дерево пізнається по плоду. Роде єхидний, як ви можете говорити добре, будучи лихими? Бо від повноти серця говорять уста. Добра людина із доброго скарбу виносить добре, а зла людина із злого скарбу виносить лихе. Кажу вам, що за всяке пусте слово, яке скажуть люди, вони дадуть відповідь у день суду. Бо зо слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш осуджений. Знаєте, тут Ісус показує на прямий зв'язок між нашими устами і нашим серцем. Виражаючись метафорично, серце тут представлено як дерево, а слова, що виходять із наших уст, як плоди. І характер слів, що виходить із наших уст, якраз указує на стан нашого серця. Якщо серце добре, то і слова, які виходять з наших уст, також добрі. Добра людина із доброго скарбу свого серця, сказав Ісус, виносить добре, а зла людина із злого скарбу свого серця виносить зле.
Так усяке дерево добре приносить плід добрий, а погане дерево приносить плід поганий. Не може дерево добре приносити погані плоди, а дерево погане приносить плоди добрі. Сорт дерева, як определяє вид плоду. Ну, допустимо, як ми бачимо гарне, соковито, смачне яблуко, яблуко, ми розуміємо, що воно з доброї, хорошої яблуні. Дерево – це наше серце, а плід – це наші уста. Якщо серце добре, то і слова, які виходять із уст, добрі. Якщо серце зле, ви не можете приносити, ви не можете отримати хороший плід із поганого дерева, як і поганий плід з хорошого дерева. В цьому є абсолютний зв'язок між станом нашого серця і наших уст. Ми іноді про когось говоримо. То хороший брат, ну чи там чи хороша сестра, за правду люблять постояти, в очі матку правду ріжуть, зібрані не пропускають. Але ось є одна проблема. Язик у нього проблемний. З язиком, не дай Бог, попастися йому на язик. А так хороший чоловік. Дорогі мої, так не буває. Так не буває, щоб чоловік був хороший, а язик у нього був поганий. Так не буває, інакше Біблія не права. І так Давид каже в тридцять дев'ятому псалмі, я буду пильнувати дороги свої, щоб мені не грішити язиком своїм. Розумієте? Якщо ти не будеш красти, тобі не треба буде брехати, що ти заробив гроші чесно. Якщо ти любиш свою дружину, тобі не треба буде притворятися і ти не будеш зраджувати її. Якщо ти маєш спокійний, урівноважений характер, тобі не важко буде стриматися від того, щоб в якихось екстремальних ситуаціях сказати, зірватися на грубість, на сварку. Якщо ти любиш свою дитину, ти не будеш передавати неперевірені погані шутки про нього. Якщо ти завжди привик говорити правду, ти не будеш говорити неправду. Розумієте? Цей гріх язика, він не появляється на голому місці. І немає окремого гріха, гріха язиком. Тому я прошу вас, якщо в якийсь час ви десь не витримали, зірвалися на дітей своїх, накричали жінка на чоловіка, чоловік на жінку, або ще щось зробили. Я прошу вас, перевірте своє життя, що ви робили вчора, кілька днів тому назад. І це привело до того, що з ваших уст зірвалися нехороші, грубі слова. Як говорить Давид, я буду пильнувати дороги мої, щоб мені не грішити язиком моїм. Ми можемо обманювати себе відносно якихось ідей святості, порядності, доброчинності, але точним і надійним показником нашого стану, нашого духовного стану являються слова наших уст. Якщо слова, які виходять з наших уст, зіпсовані, то і стан серця нашого зіпсований. Іншого заключення не може бути. Слово Боже говорить, язик, язик здоровий, дерево життя. Мені здається, ми недостатньо серйозно відносимося до гріхів нашого язика, таким як перенос, неперевірена інформація, плітки і тому подібне. Ми думаємо, ну, тут ну, не так серйозно, ну, так всі живуть, так всі роблять. Це наче трохи скрашує наше життя, робить його більш цікавим. Та й не я ж це придумав, люди говорять, значить, правда. Диму без вогню не буває. Від чого у нас появляється бажання пройтися по чужій долі? Бажання осудити, бажання вислухати негативізм і як наркоман отримати задоволення. Буває, що людина навіть не помічає, як стає джерелом лихослів'я. Допустимо, чоловік щось почув, йому хочеться поділитися природно з кимось іншим. Але внутрішній голос говорить йому, не спіши в цьому. Це нікого не збудує, та й ти не маєш гарантії, що це точна правда. І чоловік на якийсь час стримується. Але проходить час, і це ж язик, те, що крутилося на нашому язику, воно виходить назовні. Я тобі одному по секрету скажу. Але коли ми говоримо це, ми забуваємо, що тут є свідок, який розкаже всім. Коли ми говоримо, я тобі скажу тільки все по секрету одному, ми забуваємо, що тут є свідок всемогутній Бог, який цей секрет, цей чорний піар, він запише в свою книгу.
І прийде час, ця книга відкриється і будуть озвучені всі секрети. Всі секрети. Скільки раз в житті своєму, сказавши щось необдумане, ми гірко тоді жаліли про свої слова. Згадайте моменти, коли ви страдали і мучились, будучи зранені чиїмсь язвитим словом. І як терзали себе, що робили це самі. Як каже Еклесіаст, знає, бо серце твоє, що багато разів також ти лихословив на інших. Слова, слова, слова. Скільки їх в житті своєму ми скажемо, випалимо, вистрочимо, мільярди. І пам'ятаємо, що ні одне з них не просто так не пропадає. Воно зберігається. І за кожне слово, особливо за кожне пусте слово, як ми читали, Бог дасть, людина дасть відповідь судного дня. Психологи кажуть, що для чоловіка потрібно сказати дві-три тисячі слів в день. Для жінки кажуть два рази більше. Ми говоримо те, що думаємо, посієш думку, пожнеш слово. Іноді ми говоримо, майже не думаємо, а потім жаліємо про сказане. Як важливо контролювати і стримувати наш язик. Але для того потрібно бути духовним чоловіком, бути сповненим Духа Святого, щоб наші слова були завжди ласкаві, приправлені сіллю, щоб ми не говорили грубих слів, навіть пустих слів, щоб наша мова була музикою, мелодією любові і миру. Як говорить один поет, ти добре слово, скажи мені зранку. Слово ваше нехай буде завжди ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як маєте кожному відповідати. На жаль, ми буваємо часто говорливі там, де потрібно мовчати, і мовчимо там, де потрібно говорити. Візьміть такий фактор, як молитва. Пророка сказано, візьміть з собою молитовні слова. А коли ми стаємо на молитву і молимося, не проходить три-чотири хвилини, ми замовкаємо. Ми наче не знаємо, що далі нам говорити. Многі віруючі за десятки років слідування за Господом так і не навчилися з ним говорити, з ним бесідувати.
Зате ми любимо бути на іншій хвилі, на хвилі негативізму, інтриги, якихось, якогось хейту. З приходом в наше життя інтернету ворог людських душ використовує на всю потужність. Могутні потоки бруду, брехні і також провокації виливаються із різних, із різних каналів, направлені на церкву, на служителів, також і, і на ціле братство. І характерним є те, що самими популярними, саме найбільше перегляди набирають ті блогери, які практикуються, які висвітлюють негативні явлення, такі як падіння служителів, перекоси в служінні, зловживання в церкві. І ви знаєте, це робиться лукаво. Береться правдивий факт і роздувається якимись догадками, домислами, плітками і відвертою неправдою. Ну, наприклад, відкривається падіння якогось служителя. Це не нове, це було і раніше, це було і в перші віка християнства. І ніхто ж не закриває. Робиться все, все, що потрібно, але ці блогери, вони не мають спокою. Відео за відео. Ага, значить, вони всі такі, вони покривають, вони всі одним миром мазані. І, ви знаєте, ці аналітики-блогери, вони позиціонують себе як борці за чистоту церкви, але коли послухаєш, з яким задоволенням, з яким смакуванням вони подають ці новини, ці події, то бачиш, що це ніщо інше, як просто хайп, чорний піар. Вони повинні розуміти, що це внутрішні справи церкви, внутрішні проблеми. І вони не вставляються на загал для світу. Є церква, є старші служителі, і вони розберуться. Я не знаю, що вони думають, ці так звані чистильщики, що вони цим самим відвернули багато, багато душ від церкви. Скільки неутверджених молодих молодих людей вони просто розбили в вірі. Вони залишили ні з чим. Але мене більше дивує, знаєте, це ті віруючі, які пишуть коментарі, язвительні коментарі, і їх є сотні. І хоча, здається, вони не вживають свої уста, але залишаючи ці коментарі, вони ще гірше роблять, тому що це залишається, зафіксовується надовго. Надовго. Хай Бог збереже нас. Що діється з нашим народом? Чому нам так цікаво передавати негативні новини? Чому нам не хочеться бути добрими вісниками? І останнє місце Слова Божого, яке я хочу прочитати, це Якова, третій розділ, шостий, восьмий вірш. Язик – вогонь, прикраса неправди. Язик поставлений між нашими членами так, що сквернить усе тіло і запалює круг життя, і сам запалюється від пекла. Бо всяке єство звірів і птахів, плазунів і морських тварин приборкується людським єством. Але язика ніхто з людей вгамувати не може. Це зло нестримане, повне отрути смертельної. До цього місця. В цих небагатьох словах Писання відображений весь жах і страхіття цього невеличкого члена нашого, нашого тіла. Я, Яків нагадує нам, звідки появляється або починається натхнення злого язика. І відповідь конкретна, така безповоротна, як постріл, якого не можна повернути назад. Це огонь, який запалює круг земний, який само собою людська природа не може погасити, не може вгамувати. Ніхто не може. Морські потвори, звірі, птахи, різне творіння Боже може бути покорено, але язика ніхто не може покорити. Ми маємо з вами прийняти той факт, що ми не в силі контролювати і стримувати наш язик. Є тільки одна сила в світі, яка може контролювати наш язик. І ця сила, сила Божа через Святого Духа. Два різних вогні сходяться в нашому язику. Перший – це вогонь з гієни. Це вогонь з пекла, який запалює серце невідродженого грішного чоловіка. Він запалюється, як говорить Яків, від гієни.
І цей вогонь в людському язику виходить із самого пекла, прямо з пекла. І плоди його – пекольні плоди. Але в день П'ятидесятниці Бог вилив на викуплених людей, через котрих повинна була явитися Божа слава на землі, інший вид вогню, який виходить з іншого джерела. Цей вогонь Духа Святого виходить із небес, а не з гієни. І вперше цей вогонь був запалений на тих, він проявився в вогняних язиках, на тих, хто були в Єрусалимській горниці. Іншими словами, Божий огонь з неба, Божий вогонь з неба, він знищить цей язик грішного язика. Огонь гієни, огонь, якому тільки зло і коварство, замінюється вогнем чистоти, святості і слави Божої. Бог бажає вживати наш язик, дорогі мої, для того, для чого, для якої цілі він був створений. Для слави Божої. Для слави Божої. Дорогі мої, Бог дав нам цей дивовижний дар. І ми повинні правильно використовувати його. Ми повинні використовувати його для того, для чого він був створений. Ми знаємо, що він створений, і ним ми можемо багато що робити, багато що використовувати. Але саме головне призначення язика – це прославляти Бога, прославляти Бога, прославляти Бога. Нехай же вся спосібність, вся енергія нашого язика буде направлена на те, щоб прославляти нашого Бога. Нехай ми частіше і частіше в своєму житті прославляємо Бога, вихваляємо Його. Так давайте використовувати свій язик не як отруйну, згубну зброю ворога людських душ, але як чудовий, дивний інструмент в руках любящого і милосердного Бога. Амінь.